Всім привіт! Сьогодні поговоримо про сервісну книжку. Ось така папка йшла в комплекті з трактором. І ось таку сервісну книжку я замовив в поліграфії. Роздрукував її, декілька екземплярів, до речі, маю на продаж, якщо треба. Тут всі дані трактора, які йшли в комплекті з трактором, наклейки. Тут об'єм рідин записую. Збираю всі чеки від заміни. Плюс тут же ж записую акумулятори, шини, дані, які мені треба. Ну і також збираю чеки з заправок. В комплекті з трактором йшла ось така інструкція на англійській мові. Ось, я її всю відсканував, переклав і трошки собі зменшив, щоб мені було. Ця інструкція стосується тільки двигуна. Лишив тільки ті дані, які стосуються іменно мого трактора. Кому треба буде, напишіть на пошту, я скину файл.